Megane чотири дві тисячі двадцять першого року, але не просто Megane, а плагін гібрид. Автомобіль має батарею дев'ять з половиною кіловат і автономного запасу ходу в сімдесят кілометрів. Крім того, він оснащений один і шість бензиновим атмосферним двигуном. Загальна потужність в нього сто шістдесят кінських сил. Це у нас уже рестайлінг, лед оптика передня, задня, безключовий доступ. До речі, є режим рекуперації, Android Auto, Apple CarPlay, режими руху, датчики дощу, світла і так далі, все є. По матеріалам все супер, ну це ж Megane. Четверті Megane хто щупав, в принципі, нічого не помінялось, тільки те, що в нього вже оновлена мультимедіа, оновлена приборка, так як це рестайлінг. Машинка вже розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Запрошую вас на каву та на тест-драйви в місті Вінниця.